Так, друзі, доброго дня. Отже, сьогодні будемо готувати площу під часник. Нас люди попросили виорати і одразу закультивувати. Тому, як дракон? Готовий?
Полтичка тільки, джин, буряка.
Та ну понятно.
А,
Так, е, трохи пізніше, не знаю, хочемо попробувати, якось і хочеться, і колиться. Після сої, сою ми вже під землю вибрали. Хочеться попробувати цей ка пе есом відразу. Як ви думаєте, як буде результат чи ні? Е, або відразу дисками позичимо. Ну, побачимо, я не знаю, що буде. Цей рік хотіли диску купити, не було можливості. Так як трактор багато затягнув. Тьома вже поїхав. І зараз я буду видвигатися. Не знаю. Будемо дивитися, будемо пробувати щось експериментувати. Так. О, щось зумер не робить. Так. І цей нормально завівся. Так. Так, добре, друзі. На городі включимось. Так, ось це отак. Оранка проходить. Оце, звісно, Владіку ми нас. Оце ми тобі настроїли, да? Диви. Глибина. Ого. Оце да. Так. Поки настроїлись. Ну, нор- нормально, та глибина. Тебе устраює. Так. Ей, ще й картошку ну, воно собрати. Так, ну так ось і проходить. Це ми. А ну розкажи людям, що тут буде.
буде часник посаджений в цьому році.
Часник. Ти в прошлому году теж садив. Як тобі?
Да, садив. Ну, нормально, часник як часник.
Тобі сподобалось з часником працювати?
Хорош. Да, сподобалось працювати з часником.
Ага, так. Ну все, дивіться. Це ми поки тут настроїлись і ось. Бурянець височенький. Ну, стараємося. Ну, зараз все одно заїжджати культивувати. Така ось у нас земля. Бачите. Грудку підвертає. По лісі вбирає воно.
Це перевернутись. Да, так. Опа. Ну, а так ось виходить. Ось, я думаю, нормально. Плуг от плуга не, одлі... не, не відрізняється. Так, чого ти так рано рішив садити часник?
Бо вирішив, що літом дощі слабі і ґрунту треба одійти, бо я планую часник садити. І щоб е, часник закорінився, треба пухкий йому ґрунт, щоб краще було. Бо в тому году я попробував не ораючи, а дискуючи, то часник показав слабий урожай, і коли б зима, часник взяв, по, по, піднімався наверх і був поганий урожай.
Угу. Ми поняли. Ну, зараз закультивіруємо, вирівняємо. Щоб взагалі в ідеалі було.
Да, вирівняється нога.
Да, і буде чітко. Ось дивіться, яка грудка. Ось грудка. Ну нічого. Так, в общем, друзі, ми там закультивірували. Не було взагалі часу знімати. Ну, красивенько, в принципі, вийшло. Е, заїхали ось орати сою. Виїхав, звісно, нормально. Я вчепив теж плуга. Отак ось ходом. Отбили загінку цим автопілот. Тому так ось ходимо. Отак от, хочете нічого не робити, замовляйте автопілот Terranavix від Friend. Ми ось відбиваємо загінки за допомогою автопілота. Дивіться, як рівнесенько виходить. Ну, що ще треба? Геть під лінійку. Нам подобається. Далі будуть відоси із дискування, посіву. Коротше, я думаю, він справиться на всі сто відсотків.
Так, отже, отак ось у нас проходить оранка. <coughs> Вибачаюсь. Е, коротше, тяжкувато йде, дуже тяжко. Тут глибина тут теж сантиметрів, мабуть, двадцять шість двадцять сім ми оремо. Тому легше. А цьому тяжкувато. Все, бачите. По навігатору ми, ну, автопілотом ми забиваємо загінки. І якраз чітко виходить. Так, <laughs> бачите, друзі. Оце отак ось і проходить оранка, боже ж ти мій. А, ну нічого, що. Оремо. Все, бачите. Як не є, говоримо. Людям подобається, тому отак. Так, ми вже практично закінчуємо. Тьомич тут ходить. Я тут.
Якось так. Друзі, в общем, поорали. Якраз останній проход і бачу в Тьоми, ну, на вісімсот дев'яносто другому переднє колесо спустило геть. Та я вже края сам обійшов. Відчепив круга, вчепив треугольника, зараз його піднімлю та, та так і приїдемо. Тут нам недалеко геть. Тому зараз будемо. Зараз включусь, покажу. В общем, друзі, бачите, ось, о, отак придумали. Ось, о, бачите, пробили колесо.
Главне, не розуїться, а то все доїде.
Да, все, підняли на і поїхали. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, все отак буде.